Ще одним оборонним пунктом Поросся, що заснував Ярослав Мудрий, було місто Богуслав. В межах міста Рось прорізає гранітні скелі, створюючи каньйон з порогами та перекатами. У місті збережено історичну забудову, серед якої височить Троїцька соборна церква XIX століття, що має доволі рідкісну форму ротонди. Символом міста є пам'ятник Богуславській Роксолані. Його встановлено на скелястому березі Великого острова, що омивається водами річки Рось, на місці, де колись стояла Покровська церква, священником якої, за народними переказами, був батько Марусі. За легендою, Маруся потрапила в полон до татар під час набігу, після чого її продали в гарем турецького паші. Там вона стала улюбленою дружиною паші і зуміла врятувати 700 українських козаків з турецького полону.